Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 24 листопада, неділя, телеграм-канали пишуть, в Підмосков'ї спалахнула потужна пожежа на складі, валить чорний дим. Рівень радіації перетнув мінімальну критичну позначку. На складі зберігались дрони, тепловізори, інша військова та дуже важлива амуніція. Крім того, можливі перші дрони з ядерними зарядами малої кількості, втім в будь-якому випадку дуже небезпечні. Росіяни практикували це ще при Союзі, нашпиговуючи танкові снаряди ураном з активним ядерним компонентом. Тоді відмовились від цього, бо небезпека для танкістів була, а операторам дронів це не загрожує, тому будуть відновлювати програму. Але вибух поставив на ній хрест. Горіли також компоненти та ракети Х-101. Перший вогняний гриб був дуже схожий на ядерний. Росіяни перелякані, адже вальнуло знатно. Як повідомляють росЗМІ, площа пожежі становила 8700 квадратних метрів. Місцеві жителі за кошти навели туди ЗСУ. Складу більше немає. Що ж, Російська Федерація, попри риторику ядерного шантажу, має обмежену суб'єктність в застосуванні ядерної зброї, оскільки пов'язана міжнародними договорами і жорсткою позицією ядерного клубу. Про це розповів військовий політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Він звернув увагу на те, що Штати були попереджені російською стороною про запуск балістичної ракети по Україні, що свідчить про те, що РФ дотримується ратифікованих нею договорів із США. Російська Федерація попередила Сполучені Штати про пуск балістичної ракети середньої дальності відповідно до ратифікованих РФ договорів. Є процедура, яка передбачає попередження про пуски міжконтинентальних балістичних ракет, щоб звести до мінімуму можливість так званого зустрічного удару з боку США, всупереч всім войовничим заявам російської сторони про те, що пуск балістичної ракети середньої дальності – це попередження країнам Заходу. РФ все ж таки дотримується норм міжнародного права і прекрасно розуміє можливості США в завданні удару у відповідь в іншому випадку, зазначив аналітик. Снігирьов також наголосив, що Російська Федерація має обмежену суб'єктність в аспекті завдання ядерного удару по Україні, оскільки крім жорсткої реакції Заходу, також почула у відповідь попередження про неприпустимість такого варіанту та навіть риторики з боку Китаю і Індії, які є стратегічними політичними партнерами Росії. Російська Федерація не суб'єктна в питаннях ураження території України з використанням ядерної зброї. Нагадаю, у 22-му році РФ активно мусувала у ЗМІ, зокрема й західних, можливість нанесення по території України удару з використанням тактичної ядерної зброї. У відповідь прозвучала жорстка оцінка подібних заяв з боку Китаю і Індії, та відповідна риторика РФ різко змінилась. До того ж, заяви офіційного Пекіна свідчили про те, що завдання удару по Україні є неприйнятним в умовах глобального світу, сказав він. Аналітик вважає, що запущена БРДСМ. Аналітик вважає, що запущена БРСД Попри заява Путіна, не є новітньою російською розробкою, а являє собою модифікацію твердопаливної балістичної ракети Р-30 «Булава». За даними CNN, на місці падіння виявлено уламки ракети, які розроблялися з часів Радянського Союзу. Йдеться про «Булаву», яка була прийнята на озброєння армією РФ в 2012 році. Тому говорити про інноваційні рішення принаймні передчасно. Дочекаємось підсумків вивчення уламків безпосередньо з боку фахівців. Наразі ми можемо говорити про те, що ракета РС-26 «Рубіж» вочевидь існує тільки на папері в технічній документації. Один пуск цієї експериментальної ракети відбувся в 2011 році. З'явилася інформація про те, що «Рубіж» має стати на бойове чергування в 17-му, але в 18-му році йшлось про те, що цю програму заморожено. Повідомляло, що РФ віддає перевагу програмі «Іскандер-М», зазначив Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.